День десятий. Привіт, привіт. Як ти? Е, тебе вже зустріли? Так, всі і багато. Е, ти в залі е, чи там же? Ні, е, інших душ вже немає. Але так розумію, що ще ні. Е, що ще не в залі. Це виходить, ти в іншій щільності, де будеш проходити чистилище. Оцей, оця деталь, вона не, ну, не прос, ну, я, в крайньому випадку, я не прослідкував в минулому разі. Мені казалося, що він попав в зал. А він не був в залі. Він просто перейшов, є третій день, коли міняєш щільність, да? Потім дев'ятий день, ти знову міняєш щільність і ти вже сам. Нікого немає, але доступ е, родичів до тебе є. І вони е, знають, що ти вже в цій щільності, і вони до тебе приходять. Тобто е, душа на дев'ятий день в зал не попадає. І, в принципі, це потім підтвердили ще і легі, тому що сказали, що в зал можна попасти тільки з повним комплектом е, тонких тіл. А так як частина навного тіла, де прописано наше життя, що ми повинні були, що ми і як ми пройшли, знаходиться е, в чистилищі, да? То без цього тіла ми в зал попасти не можемо. Тому родичі приходять до нас. От бачите, отут, ну, це, це нове. Це виходить, що ти в іншій щільності, де будеш проходити чистилище. А що там буде? Ну, я йому вже розказував, але я йому кажу, спробуй спитати у тих, хто до тебе приходить. А так, кратко поясню. Ну, і я йому знов пояснив. Ну, якщо питає, повинен відповідати. За всі, за всі, ну і вкратце, за всі блага, які ти робив, отримаєш блаженство. А за всі гріхи, а за всі гріхи отримаєш мучіння душевні. Тебе повинні очистити від гріхів, бо в зал ти попадеш тільки чистим.
А я чистий. Ну, це він <laughs> сказав, я чистий. Я засміявся, зробив паузу. Ні, це тобі так мріється. Краще згадуй все погане зараз і вже кайся. Особливо з тими, з ким зараз зустрічаєшся. А живі повинні тебе простити. Зрозумів? Навряд, навряд, я не бачу цього. Але в чистилище, ну, а, це він сказав, е, вибачте, а живі повинні тебе простити. Він каже, зрозумів. Ну, тобто він зрозумів все. Це я йому кажу, навряд чи. Я не бачу цього. Тобто я не бачу, що він зрозумів це. Але в чистилище зрозумієш. Е, що о, мама, жінка твоя сказала? Вони всі просто з'являються без особих емоцій. А я як школяр поганий. Е, ну, тобто, спробую візуалізувати. Е, вони з'являються, е, ну, скажімо так, він хоче, да, їх там обійняти, вони навіть якщо обіймаються, то так, холодно, скажу просто. І він щось питає, вони йому мало що кажуть, але на його питання всі відповідають. Тобто це таке, ну і тому він каже, я як школяр. Ну, а мама ще була вчителька в нього, так що це в нього додатково ще. Задавай їм питання, вони повинні відповісти на всі твої питання. Е, Маму свою е, згадав, коли побачив, тепло на душі. Тобто, от коли він маму побачив свою, йому стало тепло на душі. А батька, брата, ну це я в нього питаю. Так, теж. Я хочу обійняти, а вони неактивні. Мене це напрягає. Ну, я просто уявляю, да, що він хоче там обнятися, а вони стоять і, і що ти? Ти їх обіймаєш, а вони тебе ні. І це його напрягає. Я кажу, задавай їм питання, і в більшості про те, що тебе чекає.
Е, зрозумів, дякую. Добре, до зв'язку, бувай. Тобто, я йому, ну, порадив, скоріше всього, приходять ті, е, ну, по-перше, повинні прийти всі кровні родичі. Е, для того, щоб і вони приходять просто показати, згадати, щоб ти згадав, да? Якщо не бачив довго батька, або там він вмер в дитинстві, ну, і, і ти не пам'ятаєш, щоб ти згадав, щоб побачив, задавай питання, але питання, ну, от якщо туди душа попадає, треба, ну, просто, щоб рот не замовкав, да? Треба питати, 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 тому що якщо ти не будеш питати, ти не зрозумієш, що тебе чекає. Ти зрозумієш, коли вже попадеш. А так, якщо це все запитувати, то ти зможеш зрозуміти, що з тобою буде. І таким чином підготуватися до чистилища. То, що ми наробили і за що будемо відповідати, ми від цього вже не, ну, не відкараскаємося. Але, е, але можливість е, полегшити це е, своїм розумінням, своїм каянням, е, що да, блін, я даремно це зробив. Все, воно вже в крат разів зменшить вашу біль, вашу душевну біль в чистилищі. Так.